Вітаю всю спільноту. Нарешті я привів вже до ладу отриманий мною приціл від ZIYOUHU. Це термоприціл, один із недорогих. Зараз ціна його в районі 600, від 600 до 700 доларів. 256 матриця. Але якість, скажу наперед, мені дуже подобається. Хто, може, бачив попереднє відео по цьому прицілу, то він знає, що те відео було, я його вже удалив з каналу, то розпач і роздратування. Чому? Поясню, тому що коли прийшов приціл, не працювало БК і далекомір не можна було увімкнути. <clears throat> З далекоміром пізніше розібралися, але БК так і не працювало. Я зв'язався з виробником, вони побачили, що на всіх приборах є проблема, які вони випустили, бо це тільки вийшли прибори. І я із-за свят їхніх, які були, чекав дуже довго, більше неділі чекав прошивку. Нарешті прошивка прийшла, я перепрошив прибор, змінилися налаштування, про це ми поговоримо пізніше. БК працює, далекомір працює. Тепер можна робити огляд. І так, це термоприціл з балістичним калькулятором і далекоміром. Що ви получаєте з коробки? Це навіть не інструкція, це на китайській мові книжечка з описом. Це не інструкція. Її в топку. Це гарантійний талон. Не знаю, наскільки він у нас працює. І дві тканини для лінз. В самій коробці ми знаходимо наш приціл. Дуже компактний. Це мені дуже подобається. Скажу так, наполовину менший від парда. Ось. Ну, СП-008. Так, це є. Далі в коробці є кріплення. Я його одягати не буду. Просто коли буду зважувати, зважу з кріпленням. Також йдуть болти. Болти йдуть з гравірками для, ну, щоб не розкручувались. Так, є зарядка для акумуляторів. І я <clears throat> зараз уберу.
Як ви бачите, тут є два місця для акумуляторів, але акумулятори в комплекті не йдуть. Так що прибор до вас, якщо ви будете замовляти, прийде без акумуляторів. Я буду комплектувати покупцю, поставлю два акумулятора, один літокаловський на 4000 мА, а другий поставлю оцей зимній. Як він всього-навсього якби 2800, але це чесних 2800, по-перше. По-друге, зимою він не розряджається так швидко, як звичайні. Вони дорожчі, вони в районі 150-200 гривень. Ну, якщо ви поштучно купляєте, якщо будете брати там десяток-два, то дешевше вийдуть. Ось, але рекомендую для зими. Так, і ще є кабельок Type-C. Це все, що у нас є. Я це коробочку вбираю в сторону. Так, перше, розміри. Довжина я буду брати від резинки до фліпа. Повна довжина рівно 18 см. Якщо ми знімаємо резиночку, то буде взагалі 14 до лінзи окуляра. Так, ширина його в самому ширшому місці, якщо брати з кнопкою функціоналу, 8,5 см. Лінза у нас стоїть, сама лінза десь, мабуть, буде мати двадцятку, 20 мм. По вазі. Що він має по вазі? Це вже з акумулятором. Так, я зважу з болтиками. Я зважу з планкою кріплення і приціл. Все разом рівно 691 грам. Грубо говоря, 700 грам. Так, це в нас є. Це є. Тепер за сам приціл. Приціл дуже прикольний. Я долучу відео, де я знімав на невелику поки відстань. Це було 70-80 метрів вночі. Чітка картинка. От то, що ви бачите на відео, те ви будете бачити і в сам приборчик. На 80 метрів я чітко бачив, ви будете бачити, що кіт то кіт, собака то собака. Ось пробував дивитися там 200 метрів, але не було тварин. Ну, скажу вам, що як за свої гроші, в мене не було б там багато тепляків, але, як на мене, 256 матриця і таку картинка такої якості, ну, дуже прикольно.
Тепер щодо самої <clears throat> прошивки. Друзі, хто вже купив такий приціл, і у вас також не працює балістичний калькулятор, то і ви не знаєте, як увімкнути в ньому в старій версії далекомір. Далекомір вмикається багатофункціональною кнопкою. Вона, в принципі, на всіх тепляках є, вона і нажимається, і крутиться. Щоб вімкнути на старій версії, на першій версії, яка там косячна прошивка, далекомір, треба нажати на кнопку і прокрутити на себе десь четверть оборота, щоб було щелчків штуки 4-5. Тоді ввімкнеться далекомір. БК ви на старій прошивці не зможете налаштувати. Як перепрошивається прибор? Поясню вам. Ви під'єднуєте через кабель Type-C до комп'ютера. У вас відкривається, прибор бачить як флешку, відкривається папка, і там буде папочка, я вже не пам'ятаю, як її назва, на букву S англійську. Но ви побачите, що там щось зв'язано з обновкою. В цю папку треба закинути прошивку. Прошивка мені прийшла в zip-архіві. Скажу вам чесно, довго не розбирався, я папку і розархівував, там два файли. Один я точно знаю, що прошивка, бо він, як всі прошивки, позначений буквочками спеціальними. А один, що був файл незрозумілий. Я розпакував і оставив ще зіповський архів там. Ось. Далі що ви робите? Коли ви в цю папку перемістили прошивку, вам треба ввімкнути прибор. Після того, як він ввімкнеться, зажати кнопку фото і кнопку вмикання, коли прибор вже працює. У вас на екрані появиться пошук обновлення. І прибор блимне і вимкнеться. Почекайте там хвилинку, хоча виробник каже там 30 секунд, але я почекав хвилинку і заново включив приборчик. Меню зразу поміняється, кнопки налаштування поміняються, вже ця кнопка не буде працювати на далекомір, вже появиться в меню налаштування далекоміра, і він буде вмикатися коротким нажаттям на фотографію. Тобто далекомір вмикається кнопочкою «Зробити фото». Щоб зробити фото, треба нажати довше. Все, далекомір вмикається і вимикається. Він в автоматичному режимі.
Тобто ви включили, він попрацював там, я не знаю, і через хвилинку там менше вимикається. Щоб вімкнути, треба ще раз нажати. Відображення далекоміра йдуть в лівому, в правому, якщо так, в правому верхньому куту є показано метраж. Можна виставити в ярдах, можна виставити в метрах. Далі, як і в багатьох тепліках, ця кнопка, то що я казав, багатофункціональна. Нажимаючи чи просто перемикаючи її вперед, ви перемикаєте режими. Є режим чорно-білий, чорно-білий з проявами тепла червоного, є радуга і є червоний. Там 4 чи 5 режимів там. В принципі, то достатньо. Я користувався тільки чорно-білим і чорно-білим з теплом. Є функція слідкувати за гарячими точками. Тобто прибор знаходить гарячі точки, на екрані вам їх підсвічує. Зразу виявляє самі гарячі точки. Гіроскоп в ньому є. Також працює гарно, працює далекомір, вже перевіряв, працює гарно. Що ще по функціоналу? Кнопочку, оця багатофункціональна, коли ви крутите на себе, то ви тоді вмикаєте збільшення. Тобто тут всього три кнопки, як ви бачите. Середня, кажу, на новій прошивці це вже далекомір. Кнопка, до речі, на старій прошивці у вас сон, режим сон, да, щоб заснути. Зазвичай це кнопка увімкнення, і ще раз нажали, і він мав входити в сон. Стара косячна прошивка, перша заводська, сон включався оцими двома кнопками. Фото і багатофункціоналка. Тоді він засинав, але виходити з нього треба кнопкою вмикання. Зараз на новій прошивці в сон, режим сна, входить в кнопкою вмикання. Що ще по ньому такого цікавого можу сказати? До речі, назва його. Але я її ніде не зустрічав, оце тільки на приборі. А так більше ніде не знаходив. Що ще? Меню БК відрізняється від меню звичайних Ну, день-ніч приборів. Воно трошки більш розширено, треба звикнути. І зразу вам кажу, все треба буде вивчати самостійно, бо інструкції немає. Я попросив, але щось там, чи він не зрозумів, чи що, ну, інструкцію не надав. До самого прибору. Лінза. Передня лінза ходить, ну, не туго і не легко так. Я вам скажу, що от настройка окуляра, ось, як на мене, вона навіть трошки тугіше у мене ходить. Може, це не на всіх приборах. Що можу ще сказати за нього? Що мені сподобався аерліф. Ну, наприклад, в СП2, щоб нормально бачити екран, треба око аж прижимати. Якщо трошки випускаєш, то вже якби ловить луну. Да? Точно так в хенбекері. В хенбекері ще одна така штука в 800-му. До речі, в 800-му на 75-му фокусі, в 35-ки цей такий ефект менший. Наприклад, в хенбекері ви, якщо око отак не дожали трошки, да, от на окулярі, то у вас края буде милити. Якщо ви трошки на пів сантиметра нажали, це щезає. В 35-му фокусі менш ця проблема є. Ну і в новому парді, в DS5, той, що NVS 450 і 470, теж LRF, взагалі цієї функції, цієї проблеми, вірніше, нема. Там аерліф 10 см, так як у звичайного в більшості оптичних прицілів, і під яким би кутом ви не дивилися, все <clears throat> чітко видно, нічого не підмилює і немає ні ефекту луни, ні нічого. В цьому прицільчику, ще раз кажу, теж все дуже чітко видно. Я вам зараз його увімкну, ви побачите, як виглядає наш екранчик. І так, це зйомка ще з старої прошивки, першої. Зараз я вімкну далекомір. Це кіт. Відстань 70 метрів. До кота, до мужиків буде відстань десь метрів 50. В деяких випадках не буде видно. Добре, бачите, зараз не дуже видно, бо мітка співпадає з перехрестям. Ну, ось до цього мужика відстань десь метрів 60-70, ну, дуже чітка картинка. До 100 метрів взагалі вообще, ну, нема питань, воно і далі буде бачити. <clears throat> Так що картинка якісна, гарна. І отак от, як ви зараз бачите, так само, в принципі, що цікаво, видно і в приціл. Тобі ж, буває так, що Запис набагато краще, ніж картинка в прицілі. Тут майже однаково. Я не бачу великої різниці в тому, що ви бачите, і в тому, що бачить людина, коли дивиться в сам приціл. Так що десь отака от картиночка у нас буде, щоб ви розуміли. І сітка, до речі, тут більше, ніж в новій прошивці. І мені подобається оця сітка більше. Так що десь отак от. Ось так виглядає екранчик наш. Це на новій прошивці. Як бачите, от блін, ось. Ось я ввімкнув далекомір, правий верхній кут написано розстояння. Він автоматично зміниться. Як ви бачите, початкове збільшення це 3,2. Це мінімалка. Також ви бачите на екрані гіроскоп, показники гіроскопу і мітка далекоміра. Мітка налаштовується далекоміра. Вход в меню, довге нажаття на... От бачите, щезла ось хвилину десь тримається далекомір, показник. Нажимаємо на кнопочку оцю багатофункціоналочку нашу. Нажимаємо довгим нажаттям. Ось і відкривається меню. З правої сторони меню. Відразу контрастність. Так, я зараз спробую, щоб було добре видно. Так, калібровка гіроскопа є. До речі, на старій прошивці вона працювала не дуже коректно. Починалася калібровка і так і вона і зависала. Так, вибачаюсь. Не дуже удобно все. Ось я буду так пробувати. Так. Це можна ввімкнути або вимкнути гіроскопчик наш. Ввімкнення Wi-Fi для того, щоб передачу даних. До речі, по Wi-Fi дуже легко настраюється. На відміну від Гайоджі, не треба ніяких танців з бубном GS515. Так, оце те, що я казав, ну, гарячі точки виявлення. Так, ось лазерний далекомір. Ми міняємо, можна ось до його ввімкнути, вимкнути. Я вибрав модель в последовательному порядку і одиниці це метри. Можна ярди поставити, кому треба. Далі. Зараз. Не можу фокус піймати. Екранна індикація. Ну, давайте подивимося, що це.
Блін, та що ж це таке? Так, контрастність, ми тут, калібровка, гіроскопчик, Wi-Fi, гарячі точки, лазерний далекомір я вже включив. Так. Екранна індикація. Тут можна бачити дисплей, індикацію час, індикацію дати. Це можна дату, час можна ввімкнути, вимкнути зверху. Те, що є. Бачите, я вімкнув, вимкнув. Так, ми виходимо з цього меню. Далі в нас іде це по часу, ну, вимкнення, форматування карти, якщо у вас заповнена внутрішня пам'ять. До речі, тут пам'ять тільки внутрішня. Можна скинути до заводських. Інформація, защита, обзорювання. Цього пункту не було, ще не знаю, що це. Давайте подивимося. Ага, вона включена. Так, мова. Російська, української немає, дивився. Корекція битих пікселів є. Аналоговий відеосигнал зараз вимкнено. Це якщо ви хочете під'єднати прибор до, наприклад, ноутбука чи до якогось другого екрану з аналоговим виходом, то треба його ввімкнути. Так. Гамма, корекція я поставив автоматично, щоб підлаштовувало. І інтелектуальна траєкторія. Не знаю, що це. Вибачаюсь, вимкнулось. А ну-ка. Так. Мова. Так, а ну попробуємо. Я ще сам. А, це тільки ввімкнути, вимкнути є. Так. Таблиця огня. Ну, це балістичний калькулятор наш. Ось відкривається балістичний. Вверху можна вибирати профілі. Ось, подивимося, скільки профілів. А. Ага. Б, С, Д, Е. 4 профіля. В тій версії, де не працює, всі букви алфавіта. Так, далі йде тип.
Що у нас там за тип? Це перехрестя налаштовується. Так, колір перехрестя. Початкова кратність можна зразу налаштувати. Режим заморажування — це пристрілка. Ви картинку заморозили при пострілі і все. Налаштування по осям XY. Так, що у нас тут? Прошивання траєкторії — це, певно, от, балістичний калькулятор. Чи прошивання траєкторії? Я не знаю, я ставлю балістичний калькулятор. Так. Далі настройки балістичного калькулятора вже йдуть. Нажали, і ось профіль, початкова швидкість, БК вводите. Ну, як зазвичай, атмосфера, тиск, температура, висота приціла. Це по центрам від центра ствола до центра лінзи. Дистанція, ну, перший нуль. Вага кулі, наскільки я розумію, це в гранах все рівно, як і у всіх прицілах. Вертикальний кут огляду 6, 5. Я це не знаю, що, чесно кажу. Ну, те, що балістичний відкривається і працює, це вже добре. Якщо ми тут вернемося і виберемо, що там прошивання траєкторії, зайдемо в настройки, що тут покаже нам? Тут якась оце йде, теж, бачите, пристрілка. Ну, нема нічого такого. Тобто тут якась два види настройки. Є начальна кратність, заморозка — це при пристрілці, є початковий. До речі, шаг пристрілки в ньому 5 або 10 метрів. Ось. Тут ось відстань до першого нуля, я так розумію, теж колір. Ну, я ще з цим не розібрався, хто знає, може, підкаже там. Так, ми виходимо звідси. Вертаємо балістичний калькулятор. Так, і виходимо звідси з цього меню. Тобто балістика вже працює. Картинка в картинці. Зараз вимкнена. Давайте її ввімкнемо. Ось вона появилася вверху, картинка в картинці.
Можемо зараз вимкнути її. Ой, вибачаюсь. Ще не пристосувався і буває підтормажую. Тобто набираю замість довгого, короткого нажаття, нажимаю довго. Трошки погано фокусується. Блін. Сама картинка. Так, піп. Ми вимкнемо, він нам не треба. Високе розрішення виключено, можемо ввімкнути, буде якість краще. Так, є. А модель локації. Виробник в своєму заявляє, що має бути три локації. Буде звичайна, рівнина і гори. Є тільки рівнина і ліс. Рівнина і ліс. Ну, ми оставляємо на рівнині. Коррекція изображения. Ну, можна тут же можна гратися тройкою і яркостю дисплея, і контрастністю. Це початкові. Все далі. Калібровка гіроскопа, все, ми пішли по-новому. Так що десь так. Ось, це то, що є в нашому прицільчику. Друзі, що можу ще сказати? Ну, як на мене, цей приціл заслуговує на увагу. Побачите картинку його, як він працює. Сам дуже компактний. Подивіться, в якому формат-факторі виконаний далекомір. Дуже компактний. Все. Що ще можу сказати по ньому? А тепер до основної теми з цим прицільчиком і другої прошивки, яку я отримав. Все здавалося гарно, далекомір працює, БК працює, все, але не обійшлось без нюансів. Не працює фото і відеозйомка. То і також кратність починається від 3,2, тоді 6,4 і далі 12,8. От і вся проблема. Чекаємо нової прошивки.